Дорогі брати і сестри, щиро вітаю всіх з причастям святих тіла і крові Христової. Сьогодні хотілося би поговорити про протилежність або про деякі ситуації, коли не можна використовувати любов, милість як основний інструмент і вважати, що це правильно. І так, справедливість проти милості. Є ситуації у нашому житті, коли будь-яку людину із нас, із простих людей, коли ми вирішуємо якусь моральну дилему, простіше за все сказати і правильніше за все сказати: покрий своїм терпінням, не згадай людині зла, забудь якусь злу справу, яку вона зробила відносно тебе. Але виявляється, що, не дивлячись на те, що ця норма здається в деякому сенсі універсальною, насправді бувають винятки, і вони дуже серйозні, і нам дуже важливо їх розуміти. Щоб розуміти деяку складну думку, треба краще би проходити її з прикладами. І так, наприклад, подумаємо про моральну дилему адвоката. Ви знаєте, що фактично у адвоката і прокурора протилежні функції. Адвокат має виправдовувати, прокурор має засуджувати. Але дуже цікаво, якщо подумати з точки зору того, от як людині, яка, вона вчилась юридичній справі, вона навчилась тому, щоб бути адвокатом, і от їй треба захищати ту людину, яку вона сама вважає, що вона винна, що вона злочинець, і якби відчуває, що, а може якось неправильно його захищати. І тут у такій ситуації хочеться згадати те, що більшість з нас для себе просто прекрасні адвокати. Ми завжди виправдаємо будь-яку свою помилку. Ми завжди будемо щедро і милосердно прощати себе за будь-що, що б ми не зробили. І от виявляється так, що, напевно, адвокат – це і має бути людина, яка має зрозуміти внутрішні мотивації цієї людини, яка це зробила. Справа в тому, що будь-яка людина, які б вона справи не робила у своєму житті, вона їх робить із благих бажань. Вона думає, що це добро. Просто добро в кожного різне. Хтось вважає, що добро – це пожаліти людину, а хтось вважає, що добро – це може бути, наприклад, покарати когось, хто може принести багато зла іншим оточуючим людям. І так адвокат – це людина, яка має зрозуміти, які ж були благі мотиви, можливо, у цієї людини, з чого вона виходила, дивлячись на її точку зору, а не на нашу. І тому дійсно було б дуже цікаво, якби ми вчилися, і корисно для нас було б, якби ми вчилися ставати адвокатами один одного. Тобто спробувати стати на місце людини, повноцінно не вийде, але хоча б спробувати. І спробувати її виправдати, зрозуміти, чому вона так вчинила. І досить часто ми, якби ми так робили, ми би вчилися цих людей розуміти. Ще один приклад – воїн. Воїн, який знаходиться на полі бою і захищає свою державу від тієї ситуації, коли на неї прийшли іноплеменники і на неї напали, як на нашу країну. У нього немає такого вибору, що, ну, а якщо я їх помилую, от я християнин, от мені їх жалко, я їх буду милувати. Тому що просто ми робимо наступний крок і дивимося далі, а що буде? А що коли всі воїни якби сказали, та я їх всіх помилую, нехай йдуть, нехай захоплюють. А позаду тих воїнів, які, ну як би думають, помилувати чи не помилувати, позаду них знаходяться діти, їх матері, їх дружини, їх всі близькі. І якби вони помилували ворогів на полі бою, то вороги таке б зробили горе в тій країні, в тій землі, яку вони допустили ворогів, що вони зрозуміли б, що вони зробили ще більше зло, помилувавши. Тобто бувають ситуації, коли ми милуємо, начебто, і тим збільшуємо зло. Бувають ситуації, коли з'являється в деякому суспільстві з'являється диктатор. І чим більше всі йому мовчать, чим більше всі мовчать на його якісь безглузді вчинки, на його жорстокість, тим більше ми вирощуємо в ньому диктатора. Тим більше наше, начебто, якби милування, воно викликає те, що людина відчуває свою безкарність і починає ще більше і більше чинити зло і творити горя на цій землі всім оточуючим. Також третій приклад. Подумаємо, чи навіть четвертий, подумаємо про державу.
Що було б, якби держава всіх милувала? От ти вбив, ти зробив якесь добро, ти зробив якесь зло, ти когось пограбував, а держава виходить з точки зору, ну ми всіх милуємо, ну от нам всіх жалко, ну це бідні люди заблудші. Що б тоді було? Фактично, це основна із ролей, із задач держави, це те, що ми їй віддаємо частину своєї свободи, тобто ми говоримо, що я буду виконувати закони, які оця от ієрархія державна поставить для мене. Але взамін, що дає держава замість цього? Держава дає замість цього нам там, поліцію, армію, відчуття того, що ми можемо спокійно розвиватися, спокійно жити і що нас захистять. Тобто ми міняємо деяку частину нашої свободи на спокій жити захищеними. Також, якщо ми вже будемо повертатися саме до подвигів святих отців преподобних, ми знаємо, що сьогодні день пам'яті святого преподобного Іоанна Ліствичника, святої преподобної Марії Єгипетської, то ми зрозуміємо, що фактично ті всі люди, які вибрали подвиг, які вибрали жити окремо від світу, вони можуть жити спокійно або, як це раніше було, як коли монастирі були фортецями, справжніми фортецями з величезними височезними стінами, з отворами під пушки у стінах, з отворами, які завжди йшли зсередини назовні отаким чином, я думаю, бачили і в Лаврі і так далі, коли ви можете і бачити більше, ніж противник, але противнику важче туди попасти в цю маленьку дірочку. Тобто будувалися як захисні споруди, в яких могли люди звершувати свій подвиг. Або зараз, у наш час, коли монастир знаходиться у межах деякої держави чи населеного пункту, фактично він теж оберігається законами цієї держави, він оберігається від там, пограбувань чи чогось, тією ж поліцією, тими ж законами, там, тим, що недопустимо грабувати, наприклад, і так далі. Тобто фактично знаходиться під протекторатом держави, і таким чином монахи можуть звершувати свій подвиг. Але коли ми подивимося на життя, наприклад, Марії Єгипетської і тих людей-насельників, які були насельники того монастиря, ми бачимо, що от вони були виключеннями. Всі люди, які ходили в пустелі, вони були виключеннями. Тобто вони йшли на справжній ризик і, повірте, дуже багато з них загинуло від диких зверей, від того, що дуже далеко зайшли в пустелі і не знайшли виходу, і померли просто від обезводжування, від укусів змій чи скорпіонів. І ми просто про них не знаємо. Це просто деякі люди, які колись пішли в пустелю і не повернулися. От вони не були, вони дійсно прийняли якби всю ну, таку якби жорстоке таке життя, складне життя цього подвигу, коли вони Ідучи в пустелю, дійсно залишалися без будь-якого захисту і без будь-якої можливості того, що хтось їх захистить. Якщо ти не сам, то хтось тебе. А якщо монах іде без будь-якої зброї, можливо, без навиків, як боротися з дикими звірями, то, скоріш за все, що саме молоді монахи досить часто могли швидко загинути, тому що досвідчені вже знали, коли можна виходити, коли не знали, там, що вночі не треба ходити, коли там дикі звірі виходять на полювання хижі і так далі. І от, якщо ми повернемось до Іоанна Ліствичника, який фактично, скажімо так, церква у цей день, у цю неділю дає нагадування людям, віруючим православним, те, що щось важливого сказав цей святий, давайте згадаємо, що він сказав. І от коли ми починаємо читати його, скажімо так, книгу, по якій його назву йому дали, ну, якби таке як прозвище, так, дали йому таке ім'я по книзі, яку він написав, Лествиця, то виявляється дуже цікава річ, що він сказав, що є принцип, чому саме він називав це Лествицею. Тому що є дуже важливий принцип. Не можна ступити на наступний щабель, на наступну сходинку, не пройшовши попередню. І от в ідеалі, якби люди уважно читали, то вони побачили б, що перша сходинка цієї книги, вона говорить про те, що треба повністю зректися світу. Вона говорить про те, що треба повністю відмовитись від родичів, від близьких, від усього, що нас об'єднує з світом цим, і максимально піти, якби шукати Бога, але відмовившись від всіх близьких, від всього доброго, що людина знаходить у миру, в тому числі від своїх родичів, від своєї матері, наприклад. Це все є у цій книзі, я думаю, бачили, хто читали. І от там цікаве питання піднімає сам Іоанн Ліствичник у першому щаблі, у першому ж описі. Його запитали, а що робити людям, які мають сім'ю, які мають мирські свої турботи, і вони не можуть робити повноцінно всіх цих подвигів.
І от він відповідає, цікава його відповідь. Просто пошукайте, подивіться, просто перший щабель, перша це лєствиця. Там сказано, що якщо ти маєш сім'ю, маєш дружину, маєш дітей, твоя задача бути добрим, твоя задача не ображати їх, не чинити ніякого зла, бути задоволеним, там чомусь сказано, жалуванням дружини, тобто доходом дружини. Не зовсім розумію, чому це треба якось досліджувати, в чому там логіка була. Тому що, в принципі, жінки в той час, ну, не особо працювали, завжди це було на чоловіку. І от виходить так, що якщо сказати просто, коли просто сформулювати, так що ж робити людям, які мають сім'ю, відповідь така: ця книга не для вас. Це взагалі не про вас. Оскільки перший щабель говорить про перше, про те, що відречись від світу, а по-друге, він взагалі не називає жодного з подвигів, коли питають про людей, які мають сім'ю. Він говорить, будьте добрими, не ображайте один одного, не крадіть і все. Він не говорить про жодного подвигу, він навіть про молитву не згадує. І він говорить, будете недалеко від Царства Небесного. Пошукайте, подивіться перший це щабель цієї лєствиці. І от коли ми дивимося на цю лєствицю, на цей принцип, і думаємо, так а як же ж ми взяли дуже багато чого, що є там далі у наступних щаблях у наше життя, і ще спробуємо, ще якимось чином ми стараємось це втілити в наше життя, ще реалізувати, ще є такі люди, які, ну, я думаю, що це досить таке страшне явище, коли чоловік, який, наприклад, має сім'ю, має дружину, займається тим, що цілими днями ходить на всі буднічні служби до храму, толком не має роботу або працює на якійсь мінімальній роботі якимось двірником, щоб ходити на ці всі служби. Ця людина лєствицю не читала, або як мінімум першу вона пропустила. Вона пропустила основний принцип, якому вчить нас Іоанн Лєствичник і якому вчить сьогоднішня неділя. То, що якщо ти хочеш далі цих всіх подвигів, які описані, будь ласка, ти можеш. Тільки є одне але. Ти повністю зрікаєшся світу, ти повністю полишаєш все, що в тебе є. А якщо ти сімейний, як ти їх залишиш? Ти залишиш сім'ю і дітей? Тобто це неможливо для людини, яка має сім'ю. Не можна брати і приносити у життя людей, які мають сім'ї, ідеали монашества. Іоанн Лєствичник про це вчить. Він говорить про це, що це неправильно. У женатих людей ідеали інші. Хочеш, будь ласка, немає сім'ї, ти вже маєш похилий вік, наприклад, чоловік чи дружина померли, іди в монастир і починай підніматися по тим щаблям, але не стрибай по ним. Так це не працює, так це не буває. І тому Коли дивишся, які наслідки цього всього? Коли ми бачимо, що люди починають вказувати, як людям жити чоловіку і дружині, наприклад, які ніколи не мали цього досвіду, і починають якісь оці фантазії такі, що там в пост не можна чоловіку торкатися дружини. Де це взято? В якій книзі? В якому постанові? Та ні в якій. Просто люди мають жити окремо, і вони максимально мають бути розділені. В них інші різні ідеали, і ну нема такого. Ну от просто такого не буває. Жодного з правил, жодного з канонів. Тільки там старці кажуть, хто старці, які? Ну, напевно, що монахи, звісно. Коли люди вчать приносити знову-таки у життя людей, жонатих, сімейних, якісь подвиги, якісь там багато поклонів, яке ще щось. Там суворий піст, коли не готові поститися ваші близькі і рідні, які з вами проживають. Фактично ми порушуємо тут, крім того, що там заповіді про любов і так далі, ми порушуємо і те, в чому вчив Іоанн Лєствичник. Він вчив: жонатий, будь ласка, доброта, там непорушення законів, бути довольним, задоволеним тим, що маєш і так далі. Монах, будь ласка, лєствиця, перший щабель, на перший став, все залишив, там віддав квартиру своїм родичам. До речі, якщо хтось збереться в монашество, не переписуйте квартирі на монастирі, щоб вас не зненавиділи всі ваші рідні і близькі. В монастирі і так, та ж лавра, я думаю, у нас зараз фактично її немає. В середньому, говорять, десь було біля мільйону гривень обороту в день у такі дні середні, тобто не святкові. Там немає проблем з грошима у будь-якого з монастирів. Тобто віддайте краще родичам. Віддайте все, що ви маєте, і йдіть. Це ваше право, але це дуже важливий урок, який важливо зрозуміти. І ще дивну особливість треба сказати, знаєте, трошки і боюсь лізти в цю тему, але це важливо сказати. Чомусь, коли звинувачують в те, що Українська православна церква являється великою частиною проросійською, на жаль, треба констатувати, що в основному саме монастирі є джерелом, саме є монастирі, саме цим середоточієм оцього, ну, те, що називають руським міром. І чомусь це виходить так. В принципі, можна зрозуміти і схеми, як це виходить. Тобто був деякий добрий дядя, який сказав: приходь, будуй монастир, ось тобі мільйони гривень, ось тобі це, ти збудуєш, тільки продавай книги правильні. Ми тобі будемо ще книги поставляти, ти маєш їх продавати. А там що? Росія перед вторим пришестям, старець Зосіма, який там говорить, що якщо ви там від Росії відділитесь, то спасіння не буде. Причому Росія до Бога? Яка там логіка? Ніякої взагалі. Але якась людина сказала, І це дуже серйозно розповсюджується. Виходить так, що серед віруючих УПЦ може бути людей проросійських, ну якісь там 1, 2, ну 3%, не знаю. А в монастирях, там в залежності від монастиря, від 50 буває до 80, може, ну приблизно так, відсотків людей, які проросійські. Тому людина, яка ходить до монастиря, вона частіше за все такий буде мати погляд. Тобто ти куди ходиш? В монастир? Ну, значить, скоріш за все, є дуже велика ймовірність того. Тому що, ну, знову таки, там ігумену сказали, що ти маєш правильно виконувати, ну, ми ж тобі, ти ж отримаєш фінансування, ти маєш правильну літературу продавати, ти маєш правильні речі говорити на проповідях. І таким чином оцим от руським міром УПЦ і заражалась. І зараз, в принципі, в монастирях абсолютно, тобто на приходах це одиниці, це буквально одиниці відсотків, там такий священик, там такі, там такі, але їх мало. А в монастирях вони прям зібрані всі. І це дійсно треба розуміти, що ну, так просто. А чому? Тому що монах має один із першу обітницю, яку він дає, це обітниця послуху. Він має слухатись. Виявляється так, що якщо просто з ігуменом, з намісником монастиря, скажімо так, договорились і платять правильно, він говорить монахам, ви маєте проповідувати так. Монах говорить, ну я ж прийшов, щоб слухати ігумена, я давав послух, я давав обітницю послуху, значить, я буду виконувати те, що я давав, і так виявляється так, що ну, от, дуже воно розповсюджено. Тому маємо таку ситуацію, яку зараз маємо, і маємо розуміти, що для кожного шлях спасіння свій. Це дуже важливо, браті і сестри. Дуже важливо, тому що коли людина приходить до церкви і відбувається так, що починає дуже серйозно поститись, втрачає нормальні відносини з дітьми, з чоловіком, тому що вона поститься, вона того не хоче, те до мене не торкайся, це піст зараз і так далі, і так далі, і такі речі відбуваються. І сім'я може зруйнуватися тим, що людина прийшла до православної церкви. І хто винуватий? Ну, Бог виходить, так? І от в тому то справа, що наш сьогодні преподобний Іоанн Лествичник вчить, що ні, просто кожному своє. Пішов в монашество, іди по цим щаблям. Знаходишся у сім'ї, для тебе інший зовсім шлях спасіння, кардинально інший. Подвиги, там, ночні стояння, бдіння, хождіння на всі служби це не твоє. Ти маєш спасатися любов'ю до ближніх, до тих, хто на роботі, несенням добра, несенням у цей світ, несенням якогось світла, добрим словом, ще чимось, правильними ідеалами. Тобто тобі є чим спасатися, це зовсім не простіше. Ніхто не розумна людина не скаже, що ну, це простіше. Не простіше це абсолютно.
Постійно працювати зранку до ночі, зранку до ночі, приходити, і, наприклад, людина приходить і падає, ну не можу почитати вечірнє, вранішнє право, ну просто немає сили. І вона має ще, якби її має ще мучити совість, що вона не змогла. А чи не бачить Бог, що людина спасається як може? Що якщо людина не перестане ходити на роботу, їй не буде за що прокормити свою сім'ю, своїх дітей. Що це буде неправильно. Це і буде це змішування, коли ми приносимо ідеали монашества у сімейне життя. Треба дуже важливо це розділяти, а якщо ми розділимо, то ми правильно вибудуємо. Тому я бажаю всім нам мудрості і дійсно розділити наші ідеали того, як ми будемо спасатись, тому що шляхи кардинально різні. Обрати свій шлях, який вам підходить, і ним йти до Бога, шукати Бога, знаходити спасіння своєї душі. Амінь. Спаси Господи.